Вітаю всіх на уроці! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою мірою довжини, будемо вимірювати довжини відрізка і будувати відрізки заданої довжини. Подивіться на малюнок. Маринка та Максимка міряли відрізок, як, який результат вони отримали. Подивіться уважно. Маринка отримала результат два, а Максимко двадцять, хоча відрізки однакові. А як ви думаєте, чому результат вимірювання Максимка та Маринки був різним? Вони використовували різні мірки. Подивіться, Маринка використовувала якусь велику мірку, а Максимка якусь маленьку. Чим довша мірка, тим менше число мірок укладається на довжині певного відрізка. Отже, результат вимірювання довжини відрізка залежить від обраної міри. Сьогодні ми продовжимо ознайомлення з величинами. Ми звернемо увагу на довжину, ознайомимося з новою більшою одиницею вимірювання довжини дециметр. Деци – десять. Зверніть увагу на це слово. Перед вами відрізки. От нижній відрізок десять сантиметрів, верхній відрізок один сантиметр. Запам'ятайте, десять сантиметрів – це один дециметр. От в цей великий відрізочок вміщається десять ось цих маленьких по сантиметру. десять сантиметрів – це один дециметр. Коротко записується ось так. один дм дециметр. Запам'ятайте, довжину, ширину, висоту предметів, ну, будь-яких, наприклад, сто-, столу, стільця, можна вимірювати дециметрами. десять сантиметрів – це один дециметр.
В один дециметр вміщується десять сантиметрів. один дециметр – це десять сантиметрів. Подивіться уважно, перед вами маркер, який має довжину дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів – це один дециметр два сантиметра. Якщо ми просто будемо розглядати число дванадцять, то а, число дванадцять складається з одного десятка і двох одиниць. десять і два. дванадцять сантиметрів – це десять сантиметрів і два сантиметри. Або один дециметр і два сантиметра. Виміряємо довжину відрізків. Перший блакитний відрізок має довжину десять сантиметрів. десять сантиметрів – це один дециметр. Другий міряємо, сторіночка вісімдесят в підручнику, можна там вимірювати, так? Рожевий має довжину дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів – це один дециметр і два сантиметра. А зелений у нас одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів – це один дециметр і один сантиметр. Давайте побудуємо відрізок завдовжки один дециметр три сантиметра. один дециметр три сантиметра, запишіть, будь ласка, в зошиті, клітиночку, дорівнює тринадцяти сантиметрам. один дециметр три сантиметра – це тринадцять сантиметрів. А тепер побудуємо такий відрізок. Креслимо точку, накладаємо нуль, знаходимо тринадцять сантиметрів і креслимо другу точку. Отже, перша точка на нулі – це буде початок відрізку, і точка на тринадцяти сантиметрах – це кінець відрізку. І з'єднуємо ці точки. У нас вийшов відрізок тринадцять сантиметрів або один дециметр три сантиметри. Це одне й те саме.
Розгорніть зошит в друкованій, друкованій основі, сторінка тринадцять, перше завдання. Нам потрібно виміряти довжину кожного відрізка і записати її в сантиметрах і дециметрах. Давайте поміряємо перший. Беремо лінійку і вимірюємо. Початок у нас нуль. Так, ну, так, ну давайте вимірюємо рожевий спочатку, так? Початок у нас нуль і кінець відрізку одинадцять. Це свідчить про те, що рожевий відрізок у нас одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів – це один дециметр і один сантиметр. От, бачите, один дециметр – це десять, да? І ще один сантиметр. Тепер поміряємо ми зелений. нуль – це початок відрізка і дванадцять – кінець. Отже, ми з'ясували, що це дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів записали. дванадцять сантиметрів – це один дециметр і два сантиметри. Побудуємо відрізок завдовжки один дециметр. Ми знаємо, що один дециметр – це, прям чую, десять сантиметрів. Креслимо точку. Початок. Ця точка буде початком відрізка нуль. Знаходимо десять сантиметрів, креслимо кінець відрізка десять. З'єднуємо точки. Отже, ми завдання виконали. У нас перед нами відрізок один дециметр або десять сантиметрів. Одне й те саме. Наступна вправа. Потрібно поставити відео на паузу і порівняти вираз і число. Нагадую, щоб порівняти вираз і число, потрібно спочатку знайти значення виразу і результат порівняти з нашим даним числом. Ставимо на паузу. Виконали, перевірте себе. Йдемо далі. І останнє завдання дуже цікаве. Поставити відео на паузу, розв'яжете вирази і розфарбуєте квіточку. Ставте на паузу. Перевіряйте, яка квіточка у вас вийшла. Все добре. До побачення!